Ми будемо задавати курс. Ми будемо прикладом. Ви показали людям приклад, як можна жити вільними від боргів.
Алілуя!
Чому б не показати приклад у тому, як люди можуть дожити до 120 хороших, сильних, успішних років на землі?
Я за це.
Відкрити новий спосіб мислення стосовно боргів, фінансів і життя в Господньому благословенні. У Бога є план для вашого життя. У вас є мета, яку потрібно досягнути, можливість бути благословенням. Зміцніть свою віру і збільшіть свою здатність приймати від Бога. Видаліть стрес, вийдіть з боргів і тримайтеся від них подалі. Встановіть новий курс життя і живіть у свободі від боргів. Бог проголосив все благословення на свою церкву, щоб наші потреби були забезпечені і ми жили вільними від боргів у його забезпеченні. Дізнайтеся про це більше сьогодні з Глорією Коупленд та пастором Джорджем Пірсонсом на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого». А ось і Глорія Коупленд.
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». З нами знову пастор Джордж, і в нього ще більше відкриття про те, як вийти з боргів, як утримуватися від боргів, жити в достатку, бути благословенним щодня.
Хвала Богу.
Гроші, взяті в борг, є під прокляттям.
Так.
Ви можете побачити це у повторенні закону 28. Але благословення не має жодних обмежень, не має жодних меж.
Так.
Благословення – це те, у чому ми з вами живемо, якщо ми народжені згори в ім'я Ісуса.
Так.
І ми служимо Йому.
Вірно.
Благословення, примноження. Бог завжди забезпечував благословення. Ви можете подивитися на Едемський сад. Ви можете побачити, що їм не бракувало нічого, поки вони не потрапили під прокляття непослуху.
Так.
У них була лише одна заборона.
Так. Yeah. Так.
Подумайте собі, одна заборона. Подумайте про всі ті заборони, які ми маємо в нашій голові сьогодні. Одна заборона – не їж з дерева пізнання добра і зла. Якби вони ніколи не скуштували, Джордже, ми би ніколи не почули про борг.
Так. Так. В саду не було боргів.
Ніколи б не почули про хвороби.
І ми з вами у благословенні повинні встановлювати Едемський сад всюди, куди ми йдемо.
Так. Після народження згори.
Ми повернулися в сад. Це означає, що ми вільні від боргів. Ми не повинні звертатися до банків як до нашого джерела.
Так.
Ми звертаємося до Бога як до нашого джерела.
Так.
І в Слові Божому є спосіб жити вільними від боргів.
Так, амінь.
Саме про це ми з Глорією говоримо протягом наших 2 тижнів. І говорили 2 тижні перед цим. Всі конспекти, які ми розглядаємо, і всі передачі викладені для вас в інтернеті.
Так.
Вони безкоштовно для вас. Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і перегляньте всі попередні передачі, що стосуються жити вільними від боргів.
Хвала Богу. Щоб вийти з боргів. Ви можете зробити це.
Використовуйте їх для вивчення Біблії. У себе в церкві, в себе вдома.
Добре.
Є пастори, які проповідують на основі них під час збору пожертвувань.
Так.
Сьогодні, Глорія, у нашому вченні про процвітання 118-й день.
118-й, Джордже.
118 днів. Ми націлені на 120.
Хвала Богу, ми майже досягли цього.
Глорія, сьогодні ми будемо говорити про ще один аспект свободи від боргів. Борг – це агресивний дух.
Це щось надокучливе.
Ти говориш про примноження, і борги примножуються.
І люди не бачать виходу.
Так.
Немає виходу. Мені доведеться брати гроші в борг, мені доведеться звернутися в банк. І вони не дивляться на Бога і його завіт з ними. Вони звертаються до світу, щоб він забезпечував їхні потреби.
Так.
Борг – це справді агресивна річ.
Ті самі люди говоритимуть, ми не можемо дозволити собі приносити десятину.
Так.
Подивіться на свою ситуацію і скажіть мені, як ви потрапили сюди.
Так. Так.
Тому що не приносили десятину і не вірили Богові.
Так.
Слава Богу, ми не можемо собі дозволити не приносити десятину.
Так.
І ми не можемо дозволити собі не сіяти.
Вірно.
Бо саме звідси приходить примноження. Давайте і дасться вам. Хіба це звучить невпевнено?
Так.
Ні.
Дасться.
Дасться вам. Доброю мірою, утрушеною, наповненою, натоптаною, переповненою дадуть вам.
Натоптаною. Так. Так, вірно.
Я вірю цьому.
Коли ми з Террі були в боргах, особливо коли я з'явився на передачі і брат Коупленд запитав мене: «Джордже, ви були в боргах, ви вийшли з боргів, ви посіяли будинок. Чому тоді ви знову влізли в борги?»
Він запитав це тебе на передачі?
Ось тут, саме тут. У той час стіл стояв ось там.
Але чи ти забув про це?
Ні. І що це дало мені? Коли Кеннет робить так, я збирався сказати зі мною, це приносить мені користь, це допомагає мені. І того дня я думав у студії, я сиджу тут. Він ставить мені це запитання, я думаю, це добре для мене, це добре, це добре. І коли передача закінчилася, я поїхав додому.
Знову влучив.
Террі. Так, знову влучив мене, влучив мене. Коли я прийшов додому, того дня у нас з Террі відбулася одна з цих довгих дискусій. І що це дало мені, Глорії? Я знав, що мені доведеться стати наполегливим, а не пасивним у цьому питанні. І ви просто не можете бути пасивними у питаннях боргу.
Так.
Ви не можете бути пасивними стосовно зцілення свого
You just can't be passive where debt is concerned.
Ні.
You can't be passive where the healing of your physical body is concerned.
фізичного тіла. Ми повинні брати те, що Бог таким чудовим чином дав нам в своїй благодаті.
What God has so wonderfully given us by His grace, we have to take.
Ми повинні брати.
Ви не можете бути пасивними стосовно того, що є під прокляттям.
Right.
Так.
Бо сатана весь час працює, щоб
Yeah.
Так.
отримати контроль.
Yep.
Так.
І все, що є під прокляттям, це прокляття.
Yes.
Так.
Це просто. Чи це надто
That's simple.
Це просто.
I got it.
складно?
І я
Ви можете
I got it.
збагнув це.
збагнути це?
I got it.
Збагнув.
And that's the truth.
І це істина.
Але завжди є благословення. Все, що під благословенням, є благословенням.
Yes.
Так.
Слава Богу.
Well, for instance, in Deuteronomy 28, and under the curse, it says in verse 43, Deuteronomy 28:43, the stranger that is within thee shall get up above thee very high, and you shall come down very low.
Що ж, наприклад, книга Повторення закону 28 під прокляттям сказано у 43-му вірші. Повторення закону 28:43. Приходько, що серед тебе, піднесеться понад тебе високо-високо, а ти зійдеш низько-низько.
And he will lend to you, and you shall not lend to him.
Він тобі позичатиме, а ти йому не позичатимеш. Він стане головою, а ти станеш хвостом.
He shall be the head, and you shall be the tail.
Це диявол, який намагається повернути втрачену територію. Він зі шкіри вилазить, щоб повернутися туди з прокляттям і змусити людей жити під ним.
Звичайно. Він хоче мати контроль.
Він хоче мати контроль.
Так.
Але благословення, якщо ми розглянемо благословення у 28 розділі повторення закону, в 12 вірші сказано: «Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю твого в часі його, і щоб поблагословити всякий чин твоєї руки. І ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш».
Так. Амінь.
Для мене це схоже на наказ. Але я дізнався, що наполегливість.
І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом.
Наполегливість. Так.
Господь вчинить це.
Господь вчинить тебе головою, а не хвостом.
Але якщо ти будеш позичати, ти будеш хвостом з неправильного боку.
Так.
І ти будеш весь тільки верхом, а не будеш долом.
Так.
Що тут є такого, чого ви не розумієте?
Так.
Не будеш долом, коли будеш слухатися. Це повторення закону 28.13, але якщо будеш слухатися, якщо будеш слухняний, коли будеш слухатися заповідей Господа Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, щоб додержувати і виконувати, будеш благословенний.
Так. Так.
І не відступиш від усіх тих слів.
Так.
За непослух приходить прокляття.
Так.
У 28 розділі книги «Повторення закону» описано благословення. Ви будете головою, а не хвостом.
Так.
Ви будете тільки верхом, а не будете долом.
Так.
Це протилежність прокляття. А що у центрі?
Гроші.
Гроші.
Ось прошу.
Борг або без боргів.
Так. Диявол буде тиснути на вас. Він буде намагатися переконати вас, що ви не можете жити без боргів.
Що ви не можете приносити десятину.
Так. Що ви не можете приносити десятину, пожертвування. Він замкне вас у цьому стані безнадії. Саме тому, Глорія, після цієї передачі я прийшов додому і порозмовляв з Террі. Я налаштувався бути наполегливим. Є щось особливе у віруючому,
Так, зайняв позицію.
який стає наполегливим в Слові Божому. Це та людина, яка відстоюватиме свою позицію і яка досягне прогресу. Ви повинні бути наполегливими у цьому, тому що борг є нав'язливим духом.
Так.
Це дух, який залякує.
Це грабіжник.
І ми повинні вийти на той рівень, де ми не будемо залякані ним. Фінанси не лякають мене, борги не лякають мене. Борг – це ім'я, і воно є під іменем Ісуса. І ми повинні мати наполегливість, яка приходить від Слова Божого.
Амінь.
Нам було потрібно усе, Джордже.
Нам теж.
Нам було потрібно у той час все.
Нам теж. Так.
Потрібен будинок, хороша машина. Кеннет їздив на старій машині, старому Олдсмобілі, який, здається, мав 65 тисяч кілометрів пробігу, коли ми його придбали. І він виїжджав з Талси, їздив по Техасу і різних місцях, проповідуючи у той час.
Так.
У нас не було жодних грошей. Ми жили у невеличкому комунальному будинку, нам було потрібно усе. А найбільше нам було потрібно, щоб Бог був залучений до наших фінансів.
Так. Вірно.
І коли ми збагнули це, спершу ви думаєте, ну я не знаю, як ми зможемо приносити десятину.
Так.
Адже ми не можемо собі цього дозволити. Звідки ми візьмемо гроші, щоб приносити десятину? Якщо ви хочете залишатися у такому самому становищі, це найкращий спосіб.
Так. Так.
Але ми сказали, ми будемо це робити. І наша невеличка десятина у ті дні була майже нічого не вартою, але це було майже весь надлишок, який ми мали. Тож ми почали приносити десятину, і ми почали примножуватися. Це було ще у ті часи, коли діти були маленькими.
Так.
Кеннет виїжджав з Талси у своїй старій машині, він їхав проповідувати на захід Техасу та інші місця.
Wow.
І пожертвування стали більшими. І ми, по суті, почали виплачувати наші борги.
Так. Так.
І в цьому ключ. Коли ви залучаєте Бога, хоча це не наша сьогоднішня тема, але я просто мушу.
Вірно. Проповідуйте. Продовжуйте.
Я мушу наголосити, коли ми говоримо про фінанси, якщо ви хочете, аби Бог був залучений до них, починайте приносити десятину у вірі. Ви скажете, але я отримую лише $150 на 2 тижні. Тоді вам тим більше потрібно почати приносити десятину, сіяти, слухати Слово Боже і вірити Богові, розшукувати місця Писання про ваше процвітання.
Добре сказано. Добре.
Це так само, якби ви помирали або мали якусь фізичну проблему. Розумієте, що я маю на увазі? Це так, ніби хтось сказав би вам, у вас рак, і він уб'є вас. І що ви будете робити? Нічого? Ні, ви будете брати Слово Боже і будете заглиблюватись у нього, пізнавати, що вам робити, зміцнювати свою віру, почнете говорити правильні речі, робити правильні вчинки.
Так. Так. Так.
Слава Богу. Те саме і з нашими грішми. Нам потрібна допомога. Це було вже дуже давно, коли ми приблизно 46 років.
Так. 46 років тому.
Але це було важливо, тому що у нас зовсім не було грошей.
Так. Вам довелося стати наполегливим у цьому.
Але ми почали примножуватись.
Вам з братом Кеннетом довелося заглибитися у Слово Боже.
Так?
Вам довелося стояти на ньому. І будуть люди, які, почувши цю проповідь, залишаться пасивними.
Так, ви не можете бути пасивними.
Ви можете або взяти це, або залишити.
Якщо ви хочете надприродних проявів, якщо ви хочете мати результати, надприродні результати, вам потрібно стати сильними у цьому.
Так. І знаєте, Глорія, я прийняв спасіння у віці 19 років. І з тієї миті у мене з'явився ненаситний голод за Словом Божим. Я хотів більше Бога. Коли я поїхав з Нової Англії і приїхав в університет Орала Робертса, я сповнився духом, я був спраглим. Я був рішуче налаштованим одержати це слово.
Так, ти був відкритим.
Так, я був дуже відкритим, і я пригадую, Орал Робертс проводив партнерське служіння, як ви пам'ятаєте.
Так.
Я був ще студентом і пам'ятаю перше партнерське служіння, яке я зміг відвідати. Я поїхав туди у неділю після обіду. Орал Робертс проповідував: якщо вам потрібне зцілення, робіть так. У мене була ручка, папір і Біблія, і я був спраглий, спраглий, і тоді я почав зустрічатися з Террі. Террі познайомила мене
Вона теж навчалася в університеті Орала Робертса.
у той же час. І Бог з'єднав нас. Це було щось дивовижне.
Мабуть, вона почала проповідувати тобі, чи не так?
Так. І в ній було щось особливе. Звичайно, вона була гарненька. І досі є. Але це було щось інше. Вона познайомила мене з вченням брата Хейгена, брата Коупленда. І моє життя почало змінюватися. Ми почали зустрічатися. Спершу ми заручилися, а потім приїхали і запитали дозволу у брата Кеннета.
Все нормально?
Я сидів біля нього. І брат Кеннет сказав: я надішлю тобі мій курс вчення з Біблії. Я думав, що він надішле мені буклет або книгу. Він надіслав мені всі свої касети.
Скільки їх було у той час?
Три величезні коробки. Три коробки.
Мабуть, він вирішив, що тобі потрібен повний набір.
Він надіслав їх мені. Можливо, він подумав, якщо він збирається одружитися з Террі, йому це знадобиться.
Так.
А ви знаєте, що я зробив з ними, Глорія?
Так.
Я не поклав їх на поличку, я наполегливо слухав їх.
Амінь.
Я почав слухати першу серію проповідей «Образ Божий у вас», після цього чесність Слова Божого, і реальність відкуплення, і Дух Святий, і так далі.
Ти був як ми.
І так далі, і далі, і далі. Я слухав їх весь час, я засвоював їх весь час, я став рішучим у Слові Божому, бо я побачив дещо.
Амінь. Це саме те, що треба. Хвала Богу.
І я приніс це крізь все своє життя. І коли настав час вірити Богові про вихід з боргів, ми з нею стали наполегливими в цьому. Ми вхопилися за це, ми прийняли рішення, що будемо жити вільними від боргів.
Амінь. Це благословення, правда?
Так.
Ви могли би й досі виплачувати цей борг. Але замість цього ви живете у будинку, який повністю оплачений.
Так. Так. І ми були рішуче налаштовані.
Бог може, якщо ви можете вірити йому про це, він може втілити це.
Так. І це не для слабих духом.
Ні.
Зовсім ні. Але в цьому є щось радісне.
Яка нагорода жити у будинку, який повністю виплачений?
Так.
Коли не треба щомісяця нашкрябувати гроші на виплату за будинок.
Так.
Коли над вами не висить загроза, що у вас відберуть будинок.
Так.
Ви живете у будинку.
Яка свобода?
Ви приходите ввечері додому. Це мій будинок, він виплачений. Бог дав його мені.
І чого ви мене навчили? Це те, що віра не слабка.
Ні.
Вона перемагає нестачу, вона перемагає борг, вона перемагає хворобу.
Так.
І є наполегливість у моєму підході до неї, Глорія. У мені є наполегливість. Я не вигадав це. Це помазання всередині. Я націлений на нього.
I'm going for it.
Я націлений на все
I'm
Амінь.
те, що Бог має для нас.
going for everything that God has for us. I'm going for 120 years,
Я націлений на 120 років.
Амінь.
120 good years, 120 strong years, 120 years.
120 хороших років, 120 сильних років, 120 років.
Я хочу, щоб ти проповідував на цій передачі 120 років.
I'll do it, Gloria.
І я робитиму це, Глорія, я робитиму це.
I'll do it.
Спершу я, мабуть, відсвяткую свій день народження, а тоді ми
We'll celebrate
Ми
відсвяткуємо твій.
yours.
відсвяткуємо ваш, а потім ми зможемо
Celebrate mine. Well, by
Так.
відсвяткувати мій.
Friday of this week,
І до п'ятниці цього тижня,
Ой, я сподіваюся, що Ісус прийде раніше.
I'm halfway there.
у цю п'ятницю,
Алілуя.
Of this Friday of this broadcast, I'm halfway there.
я вже пройду півдороги. На передачі у п'ятницю я вже буду на півдорозі, але я вирішив, що братиму все, що Бог матиме для мене протягом всього мого життя.
So, but I'm determined that throughout my entire life, whatever God has, I'm taking it.
Амінь.
Я беру це.
Вірно.
I'm taking it. Here, let's look at
Ось подивіться,
Будьте наполегливі.
a couple of scriptures.
кілька місць Писання.
And you were talking about healing.
І ви говорили про зцілення.
Dodie Osteen,
Доді Остін, дружина Джона Остіна, мати Джоела Остіна, у неї був рак.
wife of John Osteen, mother of Joel Osteen, had cancer.
І вона рішуче взялася
Так.
She got aggressive with the word, got her scriptures.
за Слово Боже. Взяла свої місця Писання.
I have her scriptures in my Bible every
Щодня.
Я маю її місця Писання в своїй Біблії щодня.
day. She still does it today. She speaks those
І вона сьогодні робить це, вона
Це було скільки? 20 чи 30
20 years, I
проголошує ці місця Писання.
років тому?
guess.
Так.
And she still speaks it today. She's still aggressive about it.
Мабуть, 20 років, вона і досі проголошує їх сьогодні.
Вона, мабуть, доживе до
She will.
Так.
120, судячи з цього.
120 good years.
120 хороших років.
Так?
120
Міцних років.
120 міцних років.
strong years. I
Так.
Я вірю, що це служіння.
believe that this ministry is going to...
Доді, ми віримо разом з тобою.
Amen.
Амінь.
And we're going to set the course.
І ми встановимо курс.
We're going to be the example.
Ми будемо прикладом.
Алілуя.
You've set the example about how people can live debt-free.
Ви показали людям приклад, як можна жити вільними від боргів.
Why not set the example about how people can live 120 good, strong, prosperous years on this earth?
Чому б не показати приклад, як можна дожити до 120 хороших, міцних, успішних років на цій
Let's
Я за.
землі?
do it.
Я вірю цьому.
Давайте зробимо це.
In the book of Hebrews,
Слава Богу.
У посланні до євреїв в 11 розділі в першому вірші сказано: «Віра
it says, the 11th chapter and the first verse, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
– це здійснення очікуваного і впевненість в невидимому».
Дійсність.
Tangibility.
Віра – то дійсність, життя у цьому, насолода цим,
Yes.
Так.
виявлення того, на що люди лише надіються.
Так.
Yeah.
Так.
Але це доказ речей небачених.
Так.
I looked up the word
Я подивився значення
Слава Богу.
faith in the Greek.
слова «віра» грецькою мовою.
And in the Greek, this is what it means, Gloria.
І грецькою ось що воно означає, Глорія.
It is an aggressive, forward directing force.
Це наполеглива, спрямована вперед сила.
Oh, that's good, George.
Дуже добре, Джордже.
It's an aggressive, where is it here?
Вона наполеглива. Де це?
Я
You got it.
Ви знайшли це?
маю це ось тут.
Віра – це наполеглива сила.
Faith is an aggressive force. I mean, if it can
Вона може
Це правда?
blow away a mountain, that's aggressive.
здути гору. Вона наполеглива.
Так, вона наполеглива.
And it can blow away the mountain of debt in your life.
І вона може здути гору боргу у вашому житті.
So
Це наполеглива,
Саме так ми позбулися цього.
it's an aggressive, forward-directed force.
спрямована вперед сила. І вона не є пасивною,
It is not passive. It is not retreating.
не відходить назад, не відступає, не є сором'язливою.
It is not backward. It is not shy.
Це сильно.
There's a scripture
Є одне місце Писання.
І коли я побачу Ісуса обличчям до обличчя, Він може сказати, чи тобі бракувало чогось? А я зможу відповісти: ні, Господи.
Ні, Господи.
Нам не бракувало нічого завдяки тобі.
Ні, Господи.
You know, for instance, I have this example in our notes.
Знаєте, наприклад, у мене є такий приклад у наших конспектах.
David ran toward the army to meet the Philistines.
Давид вибіг назустріч війську филистимлян.
I mean, he ran toward Goliath.
Тобто він вибіг назустріч Голіафу. У нього був свій завіт.
He had his covenant. He knew who he was, and he ran toward that enemy.
Він знав, хто він. І він вибіг назустріч цьому
Так.
He was aggressive about it.
ворогу. Він був наполегливий у цьому, і нам потрібно вибігати назустріч ворогу,
We have to run against and toward the enemy of debt
Добре
боргу у
in our lives.
сказано.
нашому житті.
Speak to it by faith.
Звертайтеся до нього вірою, наказуйте цій горі.
Command that mountain, mountain of debt, I command you in the name of Jesus.
Гора боргу, я наказую тобі в ім'я Ісуса, зрушся
Так.
You be thou removed and you be thou cast into the sea.
і кинься в море. Кинься в море.
Коли ви засвоїте цей принцип, вам буде легко.
It's good.
Дуже добре.
Якщо вам потрібна нова
It's good.
Добре.
машина, ви можете вірити про неї Богові. Потрібен будинок, вірте про нього Богові.
Yeah.
Так.
Ви будете вчитися у процесі, але якщо ви так і не спробуєте
That's right.
Так.
виявити послух у цьому, ви ніколи
That's right.
Вірно.
не досягнете цього.
Let's look quickly in the last couple of minutes.
Давайте за останні кілька хвилин швидко розглянемо це.
Turn to Mark chapter 11. Mark chapter 11.
Відкрийте Євангеліє від Марка, 11 розділ, 22 вірш.
And <clears throat> Mark chapter 11,
Марка 11,
verse 24.
вірш 22.
Verse 23, it says, have faith in God, have this aggressive faith, and believe God for your debt
Тут сказано: майте віру Божу, віру в Бога. Майте цю наполегливу віру
Так.
freedom.
і вірте Богові про свою свободу від боргів.
Майте віру в Бога.
Verily I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, mountain of debt, be thou removed, be thou cast into the sea.
Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, як хто скаже горі цій, горі боргу, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав,
Do not doubt in your heart, but believe that those things which you say shall come to pass. He shall have
Так.
то буде йому так.
whatsoever he says. Therefore, I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
Тому кажу вам, все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
Believe that you what?
Вірте, що ви що?
Take.
Берете.
Беріть це.
Take.
Беріть це.
Одержати означає брати. Грецькою мовою.
That's what that means.
Ось що це означає.
Джорджо, я покажу їм свою Біблію на 11 розділі Марка.
Show them the book.
Покажіть їм свою Біблію.
Show them Mark 11:23.
Покажіть їм Марка 11:23.
Коли ми закінчимо, я хочу, щоб ти показав їм це. У мене тут є закладки. Не залишилося місця для нотаток. Алілуя.
Let's finish this up with this, Gloria.
Давайте закінчимо цим, Глорія.
Гаразд, давай.
Just a couple of quick notes about this.
Кілька коротких зауважень на цю тему.
Joshua 18:3 said this.
В книзі Ісуса Навина 18:3 сказано: «І сказав Ісус до Ізраїлевих синів: аж доки ви будете лінуватися, піти посісти той край, що дав вам Господь, Бог ваших
The Lord said, Joshua said to the people, how long are you slack to go to possess the land which the Lord God of your fathers has given you?
Аж
How long are you going to
батьків.
доки ви будете лінуватися.
wait to take possession of the remaining land?
Скільки ви ще будете чекати, щоб заволодіти землею, що залишилася?
The Message translation says, how long are you going to sit around in your hands
В одному з перекладів сказано, скільки ви
Так.
and put off taking possession of the land that God has given you?
ще будете сидіти, склавши свої руки, і відкладати заволодіння тією землею,
Хіба це не правда?
How long are you going to put off staying in debt?
яку Бог дав вам? Скільки ви ще будете відкладати звільнення від боргів?
How long are you going to put off, rather, getting out of debt?
Скільки ви ще будете відкладати цю свободу від боргів?
Come on. Get
Так.
Дійте!
aggressive about this.
Станьте наполегливими в цьому, застосовуйте свою віру, вірте Богові, ми погоджуємося з вами, ми прагнемо цього разом з вами,
Use your faith. Believe God. We're agreeing with you. We're pressing into this with you. You can do it. You can command that
Амінь.
ви можете це зробити.
mountain of debt to be thou removed and be thou cast into the sea.
Ви можете звернутися до цієї гори боргу, зрушся і кинься в море.
Aggressive faith makes a demand on God's word and takes hold of that debt freedom.
Агресивна віра робить запит на Боже Слово і бере цю свободу від боргів.
Що потрібно було зробити Ізраїлеві? Їм потрібно було піти туди і взяти землю.
Їм потрібно було взяти цю землю.
Вона не прийшла до них сама, вони не отримали право на неї поштою. Їм потрібно було піти і взяти цю землю.
Їм потрібно було взяти цю землю.
І так само повинні зробити ми. Ми повинні взяти цю землю благословення, землю без боргів, землю зцілення.
Хвала Богу, Глорія. Ми беремо її.
Слава Богу, ми з Джорджем зараз повернемось.
Беріть.
We can't quit.
Ми не можемо здатися.
When we make a stand on something like getting out of debt
Коли ми займаємо якусь позицію, наприклад, щоб вийти з боргів або щось інше, ми робимо це у послуху Господу і Слову Божому.
or whatever it is we're doing in obedience to the Lord, to the Word, we can't give in if we want the answer supernaturally.
І ми не можемо здатися, якщо ми хочемо отримати надприродну відповідь.
What is it? What do we do?
Що ми робимо?
What are we doing?
Що ми робитимемо?
We ask for it.
Ми просимо цього, ми віримо, що ми приймаємо, коли молимося.
We believe we receive it when we pray. That means we take it. We take it when we pray.
Це означає, що ми беремо це. Ми беремо це, коли молимося.
And once you get the hang of it, it gets easier, as many of you already know.
І коли ви засвоїли цей принцип, вам стає легше.
But you take it when you pray, and so you don't let go of it.
І багато з вас вже знають це, але ви берете це, коли молитесь, і не відпускаєте.
I take every bill paid.
Я беру оплату кожного рахунку.
And when those bills come in, you pray over them, and you say, Lord, I thank you that this bill is paid off.
І коли ці рахунки приходять, ви молитеся за них і говорите: «Господи, я дякую Тобі, що цей рахунок оплачений».
And you make your payment or whatever you have to do that month.
І ви вносите свої виплати, чи що вам потрібно робити того місяця.
And if you do more, you do it, but you call it paid off.
Якщо ви можете зробити більше, ви це робите.
You call it paid off.
Глорія, у нас не було можливості сказати це у кінці передачі, але в мене є тут три твердження.
Gloria, we didn't get a chance to say this as we were ending that broadcast, but I have these three statements here. Debt, get out of my way, you
Борг, забирайся геть з моєї дороги,
Так.
uncircumcised Philistine.
ти необрізаний филистимлянину.
I mean, that's aggressive.
Амінь.
And then this one, I take my aggressive stand of bulldog faith against
Це наполегливе твердження. Наступне, я займаю свою рішучу позицію віри
Наполегливої віри.
debt.
проти боргу.
In Jesus' name,
В ім'я Ісуса я вільний від
Амінь.
I am debt-free.
боргів.
The
Так, амінь.
І ключовим словом тут є Ісус.
operative word there is Jesus.
Так.
And for us to do all of this, we need to receive Jesus as our Lord,
І для того, щоб ми могли це зробити, нам потрібно прийняти Ісуса як
Це правда?
because that same aggressive spirit comes on the inside of us and we're able to deal with those things in our lives.
нашого Господа. Бо саме тоді всередині вас з'являється наполегливий дух, маючи який ви можете подолати борг в своєму житті.
Why don't we say this together? Say this after me.
Скажіть разом: Небесний Отче,
Heavenly Father, I ask you now,
Небесний Отче, я прошу Тебе зараз.
я прошу Тебе зараз. Ісусе, увійди в моє серце.
Jesus, come into my heart.
Ісусе, увійди в моє серце,
Fill my life.
Наповни моє життя.
наповни моє життя,
Help me.
Допоможи мені.
допоможи мені,
Direct me.
Керуй мною.
керуй мною,
Guide me.
Провадь мене.
Be strong in
Будь
провадь мене,
me, and
сильним в мені.
будь сильним у мені,
I'll be strong in you.
Я буду сильним в тобі.
і я буду сильним у тобі.
Сповни мене своїм Святим Духом.
Fill me with your Holy Spirit,
Сповни мене своїм Святим
and I'll
І я
Духом,
speak in other tongues.
говоритиму іншими мовами.
і я говоритиму іншими мовами.
Дякую тобі за твою любов.
Thank you for your love.
Дякую тобі за твою любов.
In
В ім'я
В
Jesus' name.
Ісуса.
ім'я Ісуса.
Все це дуже просто.
Амінь.
Дуже легко прийняти Ісуса Господом свого життя.
І це змінює все.
І це змінює все.
Слава Богу.
І, Глорія, я дуже вдячний, що ви з Кеннетом даєте людям цю можливість. Ось книга «Все це він зробив для вас», яку ви надішлете цілком безкоштовно кожному, хто щойно прийняв Ісуса Господом свого життя.
Так. Просто напишіть нам.
А також брошура про те, як досліджувати свою Біблію. Читайте Новий Завіт і Псалми. Всі ці матеріали допоможуть вам, стануть вам в нагоді і виведуть вас на той рівень, де ви зможете зростати і зміцнюватися.
Хвала Богу. Життя добре в Ісусі.
Так, воно добре, і ми повинні насолоджуватися життям, вірно?
Так.
Я так насолоджую життям з того часу, як прийняв Ісуса Господом.
Отак.
Я так насолоджую життям.
Це називається благословенням.
Це називається благословенням. Те саме Він зробив з вами, коли ви були в Талсі, в Оклахомі, і запросили Ісуса в своє серце.
Так. Божа милість. Не повертаємося до старих часів.
Що ж, Глорія, для мене велика насолода бути з вами сьогодні.
Дякую тобі, Джордже, це було благословенням.
Завтра на нас чекає чудовий день. До речі, давайте подивимося сюди. Завтра ми будемо говорити про те, що необхідне повне занурення.
Так. Вам потрібно змінити своє мислення.
Повне занурення. Змініть весь свій спосіб мислення. Дякую.
Дух Божий допоможе вам цьому.
Хвала Богу. Що ж, це пастор Джордж Пірсонс і
Глорія Коупленд нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
He walked the streets of Calvary, the rugged cross he bore. The crowd stood by and watched this man. They'd heard him preach before. No one could ever be worthy of such love I'd never find. When he was on the cross, I was on his mind. The look of love was on his face, the thorns on his head, the blood that stained his scarlet robe, it stained his crimson red. His eyes were on the crowd that day, yet he looked ahead in time. When he was on the cross, you were on His mind. He knew me, yet he loved me. He whose glory makes the heavens shine. No one's worthy of such mercy. When he was on the cross, he had me on his mind. When he was on the cross, I was on his mind.